Пропонується відповідний механізм. Коли ми спілкувалися з депутатами, зразу один із депутатів каже, а як ми будемо ділити міський бюджет? Ті депутати, які будуть в опозицію, будуть отримувати на свої округи кошти? Я кажу, ні, депутати не будуть. Буде отримувати громада, та, яка проживає на тому чи іншому окрузі. Після загальних зборів громади, після народного віче чи народних зборів, вона вирішить, а не депутат вирішить, куди направити ту чи іншу 42-гу частину бюджету розвитку, на які потреби на окрузі. Чи це дитсадок, чи це школа, чи це дорога, чи це освітлення сьогодні. Всі округи отримають кошти. Незалежно від того, мають вони депутата чи не мають. Тому що в нас є округи, де мають 3 депутата, а є округи, де не мають жодного депутата. Сьогодні 8 округів у нашому місті, де немає ні одного депутата. Так що нам ці округи залишити? Чи що, я не зрозумію. Чи там не такі самі люди живуть, чи там не такі самі дитсадки. Мені прикро надзвичайно, що є дитсадки, які отримали в тому році кошти, а є дитсадки, які не отримали. В цьому році всі дитсадки отримають рівну кількість коштів. Але ми врахуємо, що потрібно доробити. Вікна потрібно доробити, чи, можливо, потрібно купити інвентар сьогодні. Я вам скажу, що попередній виконком безпрецедентне рішення виділили кошти сьогодні на утримання шкіл, це тобто на крейду, на миючі засоби. Це перше рішення таке, ми спілкувалися з ними, десь близько по 50 тисяч гривень. Сьогодні кожна школа отримує на закупівлю засобів миючих або інвентарю. Це нормально.
На потреби класу вже по школах збирати не
Ну, давайте подивимося, ці кошти дойдуть, проконтролюємо. Я думаю, що в цьому році ми закінчимо з цими потребами, але тут неоднозначна ситуація з потребами, тому що директори шкіл кажуть, що вони за ці батьківські кошти виживають. От ми повинні поставити в їх такі умови, щоб вони не були прохачами, щоб ми їх могли забезпечити. Тому що я думаю, що це невеликі кошти у міському бюджету, що нам з вами разом для наших дітей вистачить коштів, щоб купити крейду чи купити якісь миючі засоби. Європейський двір, я думаю, що ми хочемо найкоротший термін зробити три самі занедбані двори, а потім громадськість повинна вирішувати, чи підходить така програма міського голови сьогодні для міста Черкаси, в тому числі жителів міста Черкаси. Але ну, ми визначимося, я думаю, що спільно, разом, відкрито це повинно бути, щоб це не був лобізм того чи іншого депутата чи міського голови, щоб дійсно самий найгірший двір, ми його зробили, Ми зробимо швидко кошторис, проект, щоб містяни подивились, щоб журналісти подивились, по якій це ціні, за якими коштами, який підрядник, і щоб ми спільно разом прийняли акт виконаних робіт.
Це які?
І потім ми подивились, ця програма підходить для міста Черкаси, тому що мені прикро відверто, у місті Суми 87 дворів за попередній рік. У нас жодного. Чим же ми відрізняємося, я не можу зрозуміти. 87 і жодного. От я хочу, щоб ми цю програму перейняли, тому що це, я вважаю, позитивна програма, яка буде працювати в нашому місті, я думаю, не один рік. Але з цією програмою ми хочемо підняти громадянське суспільство. В місті Суми вона діє так. ОСББ або ЖЕК збирає підписи. І хто по черговості перший назбирав підписи, твій двір ремонтується. Тобто фактично сьогодні люди повинні самі перші виявити ініціативу, зібрати підписи, звернутися до депутатів міської ради, до міського голови, і потім вони стають в черговість. Тому що є такі будинки в нас, де по 100 квартир, а там по 8, по 10 чоловік ходять на вибори. Ну, так само беруть участь у громадському житті міста Черкаси. Сьогодні потрібно піднімати громадянське суспільство, щоб воно було активним учасником не тільки політичного, а і господарського життя міста Черкаси, в тому числі і культурних заходів, і інших заходів, які проходять в місті Черкаси. І воно було активним не тільки спостерігачем, а активним контролером дій міської ради, в тому числі і міського голови. Ми не проводимо закрито розподіл посад, я вам відверто скажу. Це буде відкрито, з депутатами спільно. Але я хочу в першу чергу бачити у нашій команді професійно підготовлених фахівців. Мені не потрібно квот, мені не потрібно кумів, братів, сватів. Це повинні бути професіонали.